Близько 300 використаних люмінесцентних ламп та більше тисячі батарейок приніс до обласного екобуса Анатолій Гандзенко. Він 35 років працює завгоспом Староаврамівської школи Хорольської тергромади. Говорить, вони облаштували спеціальний контейнер для збору небезпечних відходів. Приносили батарейки та термометри не тільки школярі, а й односельці.
Вся школа наша була обчіплена, всі класи, всі кабінети оцими старими радянськими лампами, які виготовлялись на основі ртуті і були небезпечними як для дітей, так і для працівників школи. Ну, час змінився, зараз все змінилось, і ці лампи за 35 років ми їх стільки наскладали, що ми їх навіть всі зараз не можемо здати.
Здають небезпечні побутові відходи і працівники Хорольської гімназії. До екобуса вони принесли близько 700 ламп та 15 кілограм батарейок, каже заступниця директора з господарської роботи Олеся Процин.
Батьки і діти долучаються до збору батарейок та ламп. І в нас при школі є спеціальні контейнери, де ми збираємо батарейки, тому що кожен відповідально до цього відноситься, знають про шкідливість батарейок та ламп і дбають про майбутнє нашої природи, про довкілля.
Наразі після відновлення роботи екобуса небезпечні відходи зібрали у 9 громадах, повідомила керівниця відділу інвестиційної діяльності обласної ради Олеся Дроботенко.
Це Ромоданівська, Мартинівська, Лютенська, Сергіївська, Терешківська, Решетилівська, Хорольська. В планах ще Зіньківська громада.
За 2 тижні роботи екобуса на Полтавщині вдалося зібрати близько 38 кілограмів батарейок, 26 термометрів та більше 3000 люмінесцентних ламп, підрахувала Олеся Дроботенко.